Сьогодні про таке. Для дітей із обмеженими можливостями влаштували свято. Незаконна торгівля, як недобросовісний підприємець продавав солодощі.
Концертна зала Вишневої міської ради, де відзначався Міжнародний день інвалідів, радо приймала гостей. Члени громадських організацій інвалідів, малюки з особливими потребами та їх батьки прийшли, щоб подивитися концерт, організований на їх честь.
Сьогодні у нас особливий день для особливих діток. Ми проводимо захід для дітей з особливими потребами. Це такий чисто урочистий захід саме для діток, він веселий, він цікавий. Це буде концерт, виступи, подарунки.
Організатори проведення заходу та сім'ї дітей-інвалідів намагалися створити радісну та затишну атмосферу для дітей, які мають фізичні вади, щоб вони відчули справжнє свято та на якусь мить забули про свої проблеми. Таке спілкування розвиває любов до людей, розуміння їх проблем, співчуття, зазначають фахівці. Родзинкою вечора стали різноманітні аніматори. Також діти з захопленням спостерігали за акробатичними трюками, які виконували веселі клоуни. Розважали дітлахів провідні колективи, відомі виконавці міста та одні з найкращих танцювальних колективів. У програмі свята була навіть лялькова вистава.
І грілися на сонці, але ось настала осінь. Братику, пора нам уже подумати про зиму.
Проте, яке ж свято без подарунків? По закінченню виступів кожен маленький вишнівчанин отримав солодкий подарунок. Якщо хочеш торгувати, то можна робити це там, де заманеться, вирішив підприємливий чоловік та встановив свій автомобіль з солодощами прямо посеред тротуару у центрі Вишневого, перекривши таким чином проїзд до ближніх будинків. В самий розпал робочого дня йшла торгівля, і вишнівчани один за одним підходили до автомобіля, аби прикупити чергову порцію смаколиків. В якийсь момент навіть вишикувалася черга, і нікого з покупців особливо не хвилювало, що така торгова точка може бути розміщена незаконно, та й солодощі невідомого походження.
Ну, давайте попробуємо ці конфети.
А як ви будете пробувати їх на зуб?
Давайте. Да.
Для цього є лабораторія, розумієте?
А я на зуб попробую. У мене алергія.
Жіночка, я щось не можу зрозуміти. Ви захищаєте його? Чи це може ваш якийсь родич?
Я хочу, щоб усі торгували в Україні.
Давайте будемо діяти згідно чинного законодавства, саме перше.
Чекайте.
Добре?
Аж тут до горе продавця навідалися місцеві депутати разом з громадським формуванням «Дельта». Вони намагалися з'ясувати, на яких підставах чоловік здійснює торгівлю буквально на одному з центральних перехресть міста.
І що тепер? Приватні підприємці, всі, які в нас тут знаходяться, вони здають свої заяви.
Сам продавець себе винним не вважав, мовляв, торгівлю в таких місцях дозволяє закон.
Продивившись адміністративний кодекс, незаконна торгівля, це 160 стаття, я розумію, що підприємництво мені дає можливість торгувати. Також подивившись на статтю та її розшифровку статті 152 благоустрія, тобто я не ставав ні на зелену зону, ні на тротуар, бо після цього мене штрафували.
Депутати кажуть, торгівлі в центрі міста в такому вигляді не буде. Після декількох годинних перемовин проблеми з підприємцем все ж таки вдалося вирішити.
Ми на даний час все-таки домовилися з підприємцем, закрили дану точку, вирішили, як то кажуть, дві сторони, що все-таки були працівники міліції, слідчо-оперативна група приїжджала, що даний підприємець покине дане місце і поїде з нашого міста.
За словами місцевих депутатів, вони ні в якому разі не проти нових підприємців у місті, але все має бути законно. Одна справа, коли поблизу тротуарів пенсіонери продають соління чи іншу продукцію власного виробництва, аби зробити хоч якусь копійку до пенсії, щоб вижити. І зовсім інша, коли приватний підприємець десятками кілограмів реалізує свою продукцію в центрі міста без жодних дозвільних документів. На перший раз чоловіку зробили попередження та на майбутнє застерегли. Якщо бажає торгувати з коліс у місті, то має звернутися за відповідним дозволом у міську раду, після видачі якого зможе працювати, але лише в спеціально відведених для цього місцях.